Всім привіт! Сьогодні я буду готувати гірчицю міцну з такого гірчичного порошку. Для того мені буде потрібно 200 мг води, кип'яточку, 100 г гірчичного порошку, 1 столова ложка цукру, 1 чайна ложка солі, 3 чайних ложки яблучного оцту, 2 столових ложки олії соняшникової, або можна дати за бажанням оливкової, 1 чайна ложка меду натурального. Я приготувала таку мисочку суху і риночку таку закипятила води. Тепер додаю до тої води гарячої 1 столову ложку цукру без гірки і 1 чайну ложку без гірки солі. То все розмішую. Добре, щоб воно все розійшлося. Все, готово. Тепер сиплю гірчичний порошок 100 грам в миску і буду заливати водою, поступово перемішуючи. Так, щоб грудочок не було. Мішати доти, щоб не було грудочок. Добре, гірчичку ту перемішала, щоб не було грудочок. Так, однорідна така має бути маса. І перекладаю в якусь скляну баночку. Можна ту гірчицю розвести в баночці зразу, але зручніше її перемішувати, щоб не було грудочок, в мисці, а потім перекинути собі в баночку. Тепер ту гірчичку закрила баночку, беру рушничок, потрібно закрити, закутати так і поставити в тепле місце на ніч, на 12 годин приблизно. На тому етапі то вже все, мусить постояти 12 годин. Гірчиця постояла 12 годин в теплому місці. І тепер потрібно додати до неї наступні інгредієнти. Чайну ложку меду, Трошечки залишу на хвильку, воно зараз розійдеться. Оцту яблучного, 3 чайні ложки. Так, трошки забагато влила. 2, 3. І 2 столових олії ложечки. І добре перемішати. Гірчиця вийшла гарна, така однорідна, такої дуже гарної консистенції, дуже міцна. І плюс в тому, що ви приготуєте самі гірчицю. Тут ви знаєте, що ви положили, які інгредієнти, з чого ви зготували її. Так що готуйте, нехай вам вдається. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі!